Все, йду стригтися. Побачимось після стрижки. Треба, до речі, швидко, бо чоловік потім їде в Київ. І мені треба буде забрати дітей і бути вже з ними. І хочу повести дочку ще в дитячу кімнату, вона просила.
Усім привіт! Привітаюся з вами ще раз тут. Це вже я у салоні і чекаю на стрижку. В мене сьогодні день перевтілень. Я думаю, що хтось уже помітив по фотографії, можливо, хтось не помітив, тому радо запрошую вас провести цей час зі мною. В цьому салоні я була вперше і скористалася подарунковим сертифікатом. І можу сказати, що на даний момент я повністю задоволена і, напевно, буду ходити до цього майстра знову і знову. Показую своє до. Я думаю, що ви мене вже бачили, це моя довжина. Так воно відросло, між іншим, за 1,5 роки. У мене теж було каре. І ось яка я тепер. На мою думку, мені дуже личить. Волосся ніби побільшало на голові, хоча я прийшла з манюсіньким, тонесеньким хвостичком і зализана повністю, але вийшла така шикарна жінка, на мою думку, мені дуже пасує. Я задоволена і дійсно цей об'єм якось оживив мене і мені набагато більше подобається, ніж було до. Напишіть свою думку, чи ви б зробили таку стрижку на моєму місці, чи пасує вона мені. Хочеться почути думку збоку, але я вже просто, як то кажуть, насолоджуюся. Ввечері з гарним настроєм пішла ще в Єву, там була акція 2 дорівнює 4, знайшла ось такі плейсмати, купила 5 штук, шостого, на жаль, не було в магазині, але думаю, візьму, тому що коли буде потрібно, вже не буде. Вони коштували по 50 гривень, таким чином я гарно зекономила, набрала цих плейсматів, і мені здається, з ними якось так, знаєте, тепер набагато естетичніше, завершеніше виглядає стіл, красивіше і приємніше снідати, ніж просто за дерев'яним столом. І скатертину якби не хотілося, бо, мені здається, вона б сюди не дуже пасувала, але з плейсматом от саме те.
Дивіться, прокинулася на наступний ранок, от вся форма стрижки, так як була, так і залишилась. Це дуже класно, тому що стрижка оцінюється не в перший день, коли її професійно вклали. І мені подобається, що вона ось така об'ємна, мені вистригли тут гарно все. Воно лежить так все. Ще, звичайно, після миття буде зрозуміло, коли я вкладусь. Але я спала, я крутилася. Ви самі розумієте, коли людина спить, то стрижка її, укладка, все це воно псується. Але ось тут, ну, в принципі, 90% збереглося. Ось, тому завтра я вже помию голову, сама вкладусь і буде помітно, як я сама зроблю це. До речі, мені майстер говорила, що потрібно купити, якщо я не вмію вкладатися і робити самостійно укладки, то потрібно купити оцей такий браш, там де розчіска разом з феном, і воно тоді гарячим повітрям буде підкручувати. Ось, ну але все рівно кожен майстер радить укладки розділяти на невеличкі зони і максимально ось так відтягувати від шкіри голови, щоб волосся якби сушилося з об'ємом уже. Ось, тому потрібно руку тримати типу паралельно підлозі. Ось, ну, загалом я довольна. Як бачите, мені, здається, навіть так побільшало волосся, воно от пишно виглядає. Це для мене з таким тонесеньким волоссям дуже актуально. Мені здається, мені пасує. Я звикша до таких коротеньких стрижок. У мене, в принципі, протягом всього мого життя були короткі стрижки. Я завжди стрижу чи каре, чи що. Це боб-каре. Відрізняється від каре тим, що у каре вся волосинка до самої останньої точки йде довга, а тут верхні коротші за нижні. І тим самим такий об'єм створюється, така шапочка. Ну, ось так. Як вам? Вам подобається? Ну, звичайно, я сьогодні без макіяжу, у мене там <laughs> вже не такий, можливо, привабливий зовнішній вигляд, але я собі, чесно скажу, подобаюся без макіяжу. Я зараз абсолютно рідко фарбуюся. Лише там, коли я знаю, що я буду там чи йти десь в люди, бо в мене інколи проявляється почервоніння обличчя, або десь фотографуватися, тоді я там підфарбовуюсь. А так, то ні. Ось, і що ще я хотіла сказати. Мені написали стосовно того, чи я б не хотіла зробити верхню губу. <laughs> Типу, що це в мене асиметрія, бо вона менша за нижню. І я ніколи про це не думала, а тепер у мене, знаєте, такий типу комплекс. І я хочу сказати, що так працюють в індустрії краси. Я вже говорила про це колись на лазерній епіляції, що вам просто жінці варто сказати лише одне якесь слово, і у жінки зароджується комплекс. І вона тепер постійно буде думати, що в мене щось не так. Ось мені сказали, що в мене є кільця Венери. Це в мене... Та що ж це таке? <laughs> Це в мене з дитинства такі ось зморшки на цьому місці. І вони... Так, вони якби усугубляються, коли постійно сидіти в телефоні, але вони такі були, і коли мені було 14. І так, мені зразу сказали, є такий спосіб, підколіть собі шию. І я навіть думала про це, я вже навіть записалася, в останній момент я передумала.
Ось. І щоб вам не сказали в індустрії краси, ви зразу будете думати, що ви якась не така. Але, чесно кажучи, <laughs> я не бачу про якогось величезного такого асиметричного вигляду губ. У мене нижня губа велика, верхня не така велика, але мені здається, зараз воно якось гармонійно. Коли в мене будуть ось такі дві губи, то буде <laughs> якось дуже дивно. Ну, це так, кожному, звичайно, на свій смак орієнтується. І мені подобається підколоті губи, мені подобається, що вони зволожені. У мене, наприклад, подруга, вона підколювала для того, щоб постійно була зволожена губа. Бо в мене пересихають і, ну, видно такі тріщинки, а там ця гіалуронка працює на зволоження, та чи що ще, я точно не знаю. Ось. Але я не хочу, чесно вам скажу. Я собі зараз подобаюсь так, як я виглядаю на свій 31 рік. Більше мені років дасте менше. Тут кожен по-різному. В принципі, ну, я вважаю, що я нормально виглядаю. Могла би бути краще, <laughs> якби не війна і там купа наслідків, втома. Хтось писав, у вас такі сумні очі. Так, дійсно, в мене сумні очі, інколи я навіть сміюся з сумними очима. Ну, це вже не прибрати. На жаль, я так, на жаль, так. Ось. Хочу запекти на обід стегно, додала всі спеції, сіль і гірчицю. Зараз обваляю курочку і запечу. І також відварю картопельку. Ось, і будемо так обідати.
Також буду готувати до обіду салат, взяла пекінську капусту, огірок, помідор, перець і на цьому все. Заправила гарно все олійкою, лимонним соком, сіль і, можете додавати ще цибульку, але цей раз я була вдома тільки з малим, тому не готувала, щоб він зміг поїсти салатик зі мною. Не додавала цибулю. І хочу сказати, що він просто 3 порції попросив салату. Це до обіду самого ще він побачив, що вже салат готовий, і попросив тричі. Я була в шоці, але така задоволена, знаєте, бо дітей інколи не вмовиш на ці овочі, а тут він сам проявив бажання. І вже потім, коли доготувалася картопелька з м'яском, то він і це поїв. Ось таким чином я своїх дітей кормлю овочами. Додаю ще батьківський перчик з їхнього городу. Мені дуже подобається, він такий пласкенький, його класно також фарширувати, але мені зараз щось не хочеться фарширувати, можливо, скоро <laughs> щось та й приготую, бо ще за літо жоден раз не фарширувала перець. І ось такий салат легкий і простий у мене вийшов. Всім, хто готує зі мною, бажаю смачних і корисних страв.
І ось такий обід у мене вийшов, дуже простий, улюблений, як завжди, всі його полюбляють, тому що тут, ну, знаєте, такі прості страви, але не менш від того смачні. І ще чоловіку поливаю картоплю жирком, який виділився з м'яса. Я таке собі не роблю. Всім, хто обідає, бажаю смачного, приємного вам апетиту. І ось показую далі, що після обіду мама чекає, як завжди, купа справ, помити посуд, але я не мию, ось якщо там, наприклад, нас було троє і обід тільки три тарілки і кастрюлька, то я зазвичай не вмикаю посудомийну машину. І я, ви знаєте, знову помічаю, що я нею не користуюся. Звичайно, ще в межах економії, бо і світло зараз подорожчало, і вода, і це все. І хтось говорить, що я більше води використаю під час того, що буду все окремо мити вручну. Однак хочу вам заперечити, <laughs> що поки я назбираю всю величезну посудомийну машину посуду, то він засохне. І потім, аби його розмочити, це доведеться вмикати таку довготривалу програму. Все ж таки простіше, мені здається, за 3 хвилинки швидко помити. Можливо, варто ополіскувати і таке інше, але мені здається, що все ж таки швидше помити вручну. Ще скажу, що для мене миття посуду – це певна медитація. Я тоді відпочиваю від того, що я мама, знаєте, мені якось навіть це приносить задоволення. Хоча розумію, що це вже, знаєте, просто звичка життя. З дитинства я мию посуд вручну, і посудомийна машина – це вже такий бонус, а не must have. Хоча багато хто користується щодня, і ви молодці, це добре, що ви користуєтеся. Я ще якось не можу себе привчити. Ще коли у нас була посудомийна машина на 45 сантиметрів, ми її частіше вмикали, бо вона була меншого розміру, і нам якраз там за один раз, за весь один прийом їжі вистачало її наповнити. А тут у нас 60 сантиметрів, і фактично вона пуста, коли я після одного прийому їжі її заповнюю. Можливо, це причина, чому я нею не хочу користуватися. Ще показала вам ось таке красиве небо. Взагалі було шикарне небо до того, як почалися дощові і хмарні дні. Але, знаєте, я вже тішуся, що якась така прохолода з'явилась. Особливо мені подобається спати, коли прохолодне повітря, бо влітку в задусі це було неможливо. Все ж таки, як написав молодий автор Андрій Любка, після літа ми готові полюбити будь-яку пору року. <laughs> Але коли це ще й осінь, то особливо.
Привіт ще раз. Показую, що купувала в АТБ. По-перше, пельмені ось такі фірмові з яловичиною. Вони йдуть по 118 гривень. Навіть менше, 106 гривень 90 копійок. Ось такі левада. Зразу покладу в морозильну камеру. Так, взяла ось такий латвійський хліб. Взагалі я говорила, що полюбляю я свій такий покровський, але взяла цей на пробу 16,20 за 400 грамів. Кефір ось такий, своя лінія, 2,5%, 32 гривні 90 копійок. Намазочку 54 гривні. Далі, ось така дрогобицька ковбаска, вона 111 гривень 50 копійок. Це у нас вже скоро буде день народження доньки, прийдуть гості, то накривати на стіл нарізочку. Далі ось таку салямі фірмову 124 гривні 50 копійок. Тут вийшло 350 грамів. Далі ось така молочна ковбаска
М'ясна лавка. Вона коштує 124 гривні 50 копійок. 40 гривень яйця курячі. Далі ось такі моцарелла і ось такий сир сулугуні по 45,90. Бринза ось така іде, зараз скажу, заважив на 62 гривні 35 копійок, взагалі він по 30 гривень за 100 грам. Далі сметана 39 гривень, 20% взяла. Ось такі тарталетки. Тарталетки, якщо я не помиляюсь, по 45 гривень були. Мені потрібно для того, щоб коли я буду робити всередину начинку, я туди хочу тунець, яєчко і ось таку зробити тарталеточку. Далі ось такі стегна курячі. Також вже стандартно дітям сирочки. Сирочки по 14,60, а ось такі йогурти були по 11,50, по-моєму, так. Ще взяла огірки ось такі, зважила десь тут грам 800, і трошки синьої цибулі. Вже не пам'ятаю ціни. Ось такі підгузки-трусики, шістка, 199 гривень. Засіб для прання був 240, зараз він зі знижкою 160, здається, так. Моя улюблена водичка бювет, 20 гривень з копійками. Виноград кишмиш по 85, по-моєму, гривень. Ось така була закупка. А, ще взяла сину ручки пиши стирай. От цікаво, зараз ціну напишу, якщо згадаю. І ось такі фломастери, вони змиваються. І це для того, щоб найменший міг малювати. Значить, маркери коштують 99,90, а гелеві ручки, їх там 6 штук, і вони можуть стиратися, ну, майже 90, без 10 копійок, 89,90. Але їм треба саме такі, щоб якщо роблять помарки, витирали. Так, і за це все я заплатила 1800 гривень. Хочу показати вам ось такий набір Лего, який подарували моїй доньці. Власне, моя кума, вона хрестила меншого сина, але на день народження подарувала всім дітям подарунки, що дуже, звичайно, приємно. Напишіть, чи у вас так, кума для всіх кума. І взагалі мої хресні моїх дітей, вони завжди всім дітям увагу приділяють і дарують якісь подаруночки, не лише своїм хрещеникам. Ось цей набір вже складений, він шикарно виглядає. Я так і не зрозуміла, чи це якась... А, це кафе, кав'ярня, бо воно схоже. Тут ось сидіння, типу, вазончики, круасанчик, хтось приїхав на мотоциклі. Ну, скажіть, яке воно круте. В сина мого дуже багато конструктору Лего, і Я не знаю, чи вони з іншими поєднуються майнкрафтами, але було б добре, бо він часто потім, знаєте, збірну робить солянку з різних наборів, сам собі придумує. Звичайно, що потім вже важче відслідкувати деяка деталька, але при бажанні це можна зробити, але, мабуть, на це дуже довго піде і багато часу. Словом, така прикольна штучка, мені сподобалася. І всередині цей набір виглядає так ось. Бачите, тут прямо як в справжній кав'ярні, тут якісь напої, там каву варять, тут міксер щось там змішує тісто, тут якесь морозиво чи що, годинничок, все так прямо продумано, скло, ці вітражі, клас. Коротше, він склав, хоч дочці подарували, але він склав і вони обоє гралися.
Зараз хочу приготувати смачний десерт, а може і не десерт, може навіть і повноцінну якусь страву. Це буде галета з грушею та сиром з пліснявою. Можна інший сир, можна сир брі або будь-який напівм'який сир. Чому з грушею і з сиром? Тому що хочу ще додати горішки, мед. Мені здається, це таке буде дуже смачне комбо, і воно дійсно буде пасувати одне до одного. Рецепт самого тіста в цьому відео вже не залишаю, воно є в минулому, де я готувала галету з персиками. Кому цікаво, посилання на це відео прикріплю зараз тут в куточку, ви можете перейти і там детальніше про цей рецепт тіста. Він є на сирній і кисломолочному сирі, на сирній основі і дуже простий, смачний, тому обов'язково приготуйте, будь-яку начинку можна додавати, експериментувати як завгодно. Нарізаю грушу такими невеличкими дольками, а також готую сир. Цей раз чоловік купив з блакитною пліснявою в АТБ. Приблизно потрібно одну велику грушу, якщо у вас такі середні, то можливо 2-3. Можете також брати будь-який інший фрукт, в принципі, тут немає ніяких обмежень, мені здається, зі сливою також буде дуже смачно. Але оскільки я так надумала, що буде ще з сиром, то, думаю, саме з грушею воно найкраще буде. Нарізаємо такими продовгуватими скибочками, та, в принципі, як завгодно, тут немає ніяких правил. Викладаємо так трішечки один на одний і напівколом. Залишаємо також невеличкий бортик. Це для того, щоб якщо фрукти будуть пускати сік, то щоб цей сік не вилазив з нашої галети.
І сир ось такий у мене, я просто розкришую. В одній упаковці приблизно 80 грамів, я використала десь 100 грамів всього, тобто трошечки більше, ніж одну упаковку. Можна і однією обійтися, в принципі. І також я розтопила мед, бо в мене вже був загуслий. Якщо ви боїтеся мед запікати і доводити до високої температури, то не робіть цього. Потім вже, коли буде галета ваша готова, тоді полєте просто медом. І додаю також пластівці мигдалю. Можна додавати волоські горіхи, теж буде дуже смачно, або рублений мигдаль. Мені здається, це взагалі буде супер. Залишаємо невеличкі бортики, підгортаємо його, і я ще змащувала їх жовтком для красивого кольору. Випікала при температурі приблизно 185 градусів, десь 35 хвилин. Потім можна ще зменшити температуру і залишити ще трішечки надовше. Виходить така дуже апетитна, хрумка галета. Головний тут нюанс – дочекатися, доки вона охолоне, бо це дуже смачно, пахне вся квартира. Звичайно, з голубою пліснявою сир специфічно пахне, але потім, це просто аж слинки течуть. Дуже смачна така страва виходить. І дочекатися, щоб воно охололо, це ще той квест, <laughs> тому що дуже хочеться скуштувати. Словом, мені здається, експериментувати з галетами можна будь-як. Напишіть ваші улюблені поєднання, що ще можна такого цікавенького скуштувати у вигляді галети. Нам дуже зайшов такий варіант страв, і ми, власне, так повноцінно повечеряли. Можна як десертик залишати. Смачно і в теплому, і в холодному вигляді. Ось такий ось вигляд має вже готова галета. Трішечки підрумянилося, це там, де був мед, але загалом це просто щось з чимось. Така смачна комбінація груші, горішків, сиру. Просто супер. Можна, до речі, додавати, мені здається, навіть сир кисломолочний, якщо у вас такі грудочками. І, до прикладу, там полуницю або ту ж саму сливу. І також все це медом поливати теж буде дуже смачно. Словом, записуйте собі рецепти, обов'язково готуйте. І ще хочу вам подякувати за те, що ви не лінуєтеся написати свій відгук про те, що приготували за якимось із рецептів, які я вам показала. Мені дуже насправді приємно, це такий, знаєте, якийсь є двосторонній зв'язок. І бачу, що ти корисний є комусь, це дуже-дуже приємно, тому я вам дуже сильно дякую за всі ваші коментарі і в тому числі за коментарі про приготовані страви.
Заварю собі ще чашечку смачної кави, трішечки відпочину. Це був момент, коли я залишалася вдома одна, поки чоловік пішов забирати доньку з садка і забрав усіх. І я, так знаєте, відпочила трішечки і вирішила поїсти смачної галети з кавою. Це особливо смакує, особливо коли в тиші, в спокої. Я думаю, що мами мене зрозуміють, які ці моменти є для нас такі дуже особливі, <laughs> бо в них відпочиваєш ніби за цілий тиждень. Тож, дякую всім вам за перегляд, що були зі мною і додивилися це відео до кінця. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Я відчуваю, що роблю щось цікаве, якщо ви підписуєтеся. Залишайтеся на каналі, дивіться мої всі відео. В попередньому відео ми з дівчатками-блогерами ходили, до речі, на майстер-клас зліплення глиною. Це було дуже-дуже цікаво, можете подивитися його і написати, чи було вам такий формат цікаво дивитися.
Ще раз всім дякую за увагу. Зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Бережіть себе.